Привіт, друзі! Пограємо у гру «Хто де» або «Де хтось». Правила гри. Уважно подивись на екран, подумай та скажи. Отже, розпочнімо. До нас завітали звірята. Вони стали один за одним. Поглянь та скажи, хто стоїть попереду? Білочка. Хто стоїть позаду? Зайчик. Хто стоїть посередині? Котик. Граємо далі. Хто стоїть за білочкою? За білочкою стоять котик і зайчик. Хто стоїть між білочкою та зайчиком? Між білочкою та зайчиком стоїть котик. Хто стоїть перед зайчиком? Перед зайчиком стоять котик і білочка. Уважно поглянь на екран та скажи, які тварини до нас завітали?
Чудово! Далі спробуй самостійно, без підказок, сказати, хто де, а де хтось. Хто стоїть попереду? Хто стоїть позаду? Хто стоїть посередині? Хто стоїть між лисичкою та кабаном? Хто стоїть за лисичкою? Хто стоїть перед кабаном? Розумашки, ви дуже вправно граєте у цю гру. Хто де, а де хтось. Якщо ж у вас щось не вийшло, перемотайте це відео на початок та повправляйтеся ще раз. До побачення, до нових цікавих ігор!